Завдяки мультфі- мультфільмам різним, фільмам, коміксам дуже багато супергероїв стали популярними і по ним стали робити комп'ютерні ігри. Одними із таких супергероїв стали чотири черепашки і їх вчитель Сплінтер. Це мета, мутанти, які були справжніми ніндзями. Про цих черепашок дійсно показували мультсеріал в дев'яностих в нашій країні, хоча мультсеріал знятий ще з вісімдесятих років, і показували фільми і зробили багато ігор. Наприклад, на консоль ен і ес і Famicom, а по-нашому це були Ліфа, Сюбор, Денді або там Б Т і такі інші. Зробили три частини Черепашок Ніндзя, навіть чотири, якщо брати файтинг. І ось Черепашки Ніндзя два – це один із двох бітемапів, які зробили на цю консоль. Починається все тут з того, що ви можете обрати одну з чотирьох черепашок, і вам треба буде знову протидіяти Шредеру, Кренгу і всім їхнім посіпакам, ніндзям з клану Ноги і таке інше. Тут починається з того, що спочатку крадуть Ейпріл, і вам треба йти у палаючу будівлю і рятувати Ейпріл. А вся ця палаюча будівля повністю насичена ніндзями клана Фут. Але це вже не люди, а роботи, яких поробили на технодромі Кренга, і Шредер тепер їх використовує як свої війська. Вам треба буде проходити вісім рівнів в цій грі, битися проти різних ніндзій клана Фут, проти різних роботів з технодрому, проти різних створінь з, ну, там, големів і таке інше, з виміру Ікс, з якого прилетів в наш світ Кренг і об'єднався з Шредером, щоб захопити наш світ. Ну, в принципі, треба буде рятувати Нью-Йорк від цих всіх злочинців, а також знайти сам технодром і перемогти і самого Кренга, і Шредера. В цілому дуже якісний бітемап. Він виходив насправді не тільки на ен і ес і на Famicom, він виходив спочатку на аркадні автомати, і, звісно, там він має більш красиву графіку, але дуже приємно, що цей шедевр перенесли і на консолі ен і ес, Famicom, ну і таке інше. Приємно те, що в цю гру можна грати вдвох, як і у багато бітемапів, і можна в цю гру пограти, наприклад, з другом або там з родичами, сісти і спокійненько пройти за черепах. Можна обирати, як я вже сказав, любу з чотирьох черепах, тобі ж яка вам більше подобається. Кожна з черепах має свою зброю, але що атака, що, в принципі, всі дії, стрибки у них однакові. Також в грі, окрім непоганої графіки для восьми біт, є ще і дуже приємна музика в кожному рівні, яка додає атмосфери гри. На цьому все. Всім пока!